Притопив трохи. Є, пішов, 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 іди сюди. Опа, є. О, якийсь хороший. Мабуть, так давить. Непогано. Ух та, хороший. Ух ти який. Дивіться на який. Окуниско. Оцей вже розмір цікавіший пішов. Друзі, привіт! Сьогодні знову вибрався на риболовлю. Вчора виходив половити окуня. І щось не дуже в мене вийшло його половити, не хотів він клювати. Сьогодні вирішив знову піти половити, але дивлюся, що лід пороставав так трохи. Не знаю, пройду я тут, не пройду. Таке дирки повимивало. Можна, мабуть, провалитися тут. Ух ти. Наверно, треба якось минати боком. Ну його не хочеться з самого ранку вже намочитися. О, приходиться отакими травами добиратися. Сьогодні сніжок почав трусити. Вночі була нульова температура. З вечора -1, вночі нульова. Зараз також, мабуть. О, норка побігала як. Барсикові буде заняття. Норку шукати. Це корчі. Ой, ледь проходжу. Барсик теж щось там туди-сюди бігає. Фух, добрався до своєї ямочки. Там жереці стоять товариша. Один загар навіть є. Лід то потріскує. Ставимо наші жерлички. Я сьогодні вранці вже тако проїхав, ще там на деякі ямки попробував, але там щось немає окуня, не знаю чому. То переїхав знову сюди. Тут хоч покльовував трохи. Вже черв'ячок висить наживлений. Так. Де ж то треба ставити? Де ж то їх треба ставити? Тут вони стояли у мене. Ставимо тут одну. Навіть ополонки не замерзли. Одна є.
Може, сьогодні кльов буде кращий. Так як іде сніг і відлига така трохи. Погано, що немає сонця, звісно. Мабуть, сонце було б краще на окуня, але можливо, і хмарну погоду буде клювати. Зараз попробуємо. Хотілося б, звісно, попасти на таку роздачу, щоб зловити нормально. Барсик, ходи сюди до мене, ходи, чого ти боїшся? Ось Барсик став боятися по льоду ходити. Такий вже обережний. Да? Ходи сюди, не бійся, ходи. Ходи, ходи. Чого ти боїшся? Ти ж бачиш, я ходжу, чого ти боїшся, Барсик? Не присідай. Що я прийшов, то ти можеш сміливо йти. Велика глибина тут дуже. Все. Кінчилась глибина. Все, хай там ловить собі. Отак от. Десь поплавок пропав. Ах ти ж. Немає. А була покльовка. Була. Десь, скажи, я проспав. Знову, друзі, покльовочка. Ех, підсікаю. Хтось є. Невеличкий. Хоча чого? Нормальний окунець. Ну от. Перші 10 хвилин і вже окунець. Невеличкий поки що. Але це вже результат. Такий. З'їв то він крепко, треба брати пласкогубчики і відчеплювати. Ну, що ти там граєшся?
Ладно, хай клює. Є. Попався. Ха-ха-ха.
Короче, я поняв, що ти сьогодні вже юшки наловив.
Ну да. Ох, як бере. Притопив трохи. Є. Але знову якийсь невеликий, мабуть. Такий нормальний. <laughs> На тараньку буде. Хороший. Так, тут я так наживляв. Ага, значить, треба пробувати наживляти так. По-різному пробую черв'яка наживляти, як лучше буде брати. Добречку. Як пішов знов. Є. Невеличкий, мабуть, знову. Такий стандарт. Якийсь стандартний клюють ці. Ага, значить, їм отакий понравився, як я наживив. Треба буде ще ти її так понаживляти, може, то буде кльов лучший. П'ятий. <laughs> Невеликий, ну на тараньку саме те. Те, що треба. Та й нажарити буде нормально. Ти бачиш? Треба, значить, перенаживити ти її. Раз він хоче такого, то так береш, ну. Бо як тако цілого черв'яка довго чіпляв, то якось так, знаєш, помалесенько, єлі-єлі так дригає, видно. А цього то так зажовує, що. Вже ж то я секрета вгадав, ні? Щось смикав ще, ну, бачиш? Пішов, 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 іди сюди. Є, хтось невеликий знов. А такий стандартний. Ну то це значить треба для всіх, як правило, вводити, як я поняв. Дивися, ну яка краса. Тільки, тільки ж закинув ще. Ну. Друзі, покльовка знову.
Потонув десь поплавав вже. Іди сюди. О, це. Ах, зійшов. Та ти скажи. Зійшов. Треба було швидше підсікати, я щось поки помнувся. Так. Пішов, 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 іди сюди. Ах, знов зійшов. А що ж це за таке? Знов зійшов. Треба було довше почекати, а черв'яка вкрав. Зараз ми йому вчепимо іншого. Вкрав черв'ячка в нас знову. Ну нічого. Зараз ми їм іншого вчепимо. Та, Барсик? Їдять.
Є, може, є.
Що то він? Що то він туди-сюди плаває?
Ти вже тут відтягував?
Ні, я тут ще на цього переставив. Але ж вроді то ж він так як то щось плавав, ні?
Та він не плав, <clears throat> він як то дергався.
Щось.
Просто окунь передумав.
Може він його вже з'їв, да? Сидить.
Ти поняв? <laughs> Слухай. Він сидів і думає, з дуру може. Оце інтересно, да. Ти навіть камеру не повертаєш.
Як ти повернеш? Я вже думаю, щоб отакий ще один клюнув, другий. Непоганий, зразу й очепився. Ой, як бере, ні?
Я можу тобі підказати третю. <laughs> Ну,
Ой, є. Хтось є. Бачиш, на? Хороший. Окунець на юшку. Є. Так, щось на вудку перестали клювати. То візьму, думаю, на мормишку попробую.
Опа, є хтось. Хтось попався. О, є окунець. Такий не дуже великий, але гарний. Але завірюха, вже холодно мені стало. Руки померзли, отакого і все. Так вроді не холодно, а от що руки мерзнуть, пальці. Вітер і сніг постійно падає мокрий. І все. Опа, знов хтось сів. Ти бачиш? О, знову який окунець. Непоганий. Такий. Красавчик. Такий красавчик. Опа, знов є. Ти бачиш? Кожен раз. О, цей більшенький. О, який гарний. Ха-ха. Цей вже більшенький. Ах ти. Я заспав. Та ти що? Раз глянув на вудочки, подивився. А він загнув. От.
Опа, є. О, якийсь хороший. Мабуть, так давить. Непогано. Ух та, хороший. Ух ти, який. Дивіться, ну який. Окуниско, оцей вже розмір цікавіший пішов. Набагато. Фух. Красавчик. Друзі, як вам такий снігопад? <laughs> Просто сніг кладе такий, що ну. А тут у нас, дивіться, окунці, які валяються. Отакі от хороші окунці. Ну що, друзі, підходить риболовля до закінчення вже. Вже окунь перестав клювати, я вже навіть зібрав снасті всі. Буду їхати додому. Сніг трошки перестав. На вечір береться мороз. Тому я думаю, окунь і перестав клювати. Так, я вже трошки як то намок. Чую плечі. Ще то плечі не мокрі, але так, чути, що важко. Ніби вода вбирає в себе, ця куртка воду вбирає в себе і от парує вона біля вогню. Вона не промокла, але вбрала воду і чую, що важко на плечах так. Так, думаю, вам цікаво, що я сьогодні зловив. Кому цікаво, ставте вподобайку. Зараз покажу свій улов. Що ти там, Лесь? От такий пакет з кориби сьогодні наловив. <laughs> Дивіться. О, такий улов сьогодні. Є маленькі окунці, а є такі доволі непогані. Деякі. От. От такі непогані є. От такий улов непоганий сьогодні. Мабуть, штук 30 зловив. Буде на жаранку вже нарешті. Хороші такі окунці. Мабуть, були і більші, але сходили. Думаю, десь так кілограма, мабуть, до 3. Є такі маленькі, можна було б їх і відпустити вже, але вони дуже далеко ковтали і прийшлося гачка виймати вже з середини, то трошки недобре. Деякі я відпускав малі.
А деякі забрав. Думаю, буде на уху, на юшку, на жаранку, на таранечку. Будемо їсти рибку вже. Отакий пакетисько риби. БМВ. Зараз я поп'ю чайку, перекушу і додому. Зараз, Барсик, ще будемо їхати додому. Да? Я Барсик теж захотів додому, мабуть, їсти. Зараз трошки, Барсик, перекусимо. Я взяв котлетки з риби є в мене. Із щучки. Ой, щось то я їх тут помнув так. Нічого. Ах, як добре біля вогню. На тобі. Бери. От. Тим перекусимо. Ну, риболовля сьогодні в загальному, я думаю, була нормальною. Оце єдине, що сніг дуже сильний валив. Постійно йшов такий сніг, що мені треба було сушитися в цьому. Ну, але якби не сніг, то можливо би і риба не клювала. Це швидкий такий, Барсик, ти так швидко їсиш. На.
Після морозної риболовлі на кризі нарешті можна розслабитися біля теплого вогню. Хуртовина не вщухає, але тут, поряд із потріскуючими дровами, стає значно затишніше. Барсик гріється біля полум'я, а на вечерю ароматні рибні котлети. Смак після справжнього зимового випробування неймовірний. Такі моменти роблять зимову риболовлю особливою.